В готелі заряджаюсь ось так. Зробив собі перехідники. У мене немає силової вилки до зарядки, тому зробив собі ось такий от перехідничок на свій старий кабель силовий. І, і так само ось туди. І так, новий ранок. Точніше, не новий ранок, а тільки що заряджався там десять ампер в готелі. Е, приїхав заряджатися на от таку повільну станцію трьохфазну, теж Go to You. Е, користуюся ними через те, що в мене на рахунку є гроші і, в принципі, потрібно їх витратити, щоб не поповнювати всі інші станції. Е, заряджаємось е, три фази по двадцять чотири ампери, ось сімдесят шість кілометрів за годину. Йде зарядка, все стабільно. Підключилось без проблем, приїхав, вибрав час, який мені потрібно постояти. Включив на зарядку і все. Заряджаємось таким чином. До речі, в Буковелі раніше, пам'ятаю, були зарядні станції швидкі, там Чедемо, напевно, сі сі ес були. Зараз їх немає. Або я їх не знайшов просто по додаткам. Погода ось така, все тоне. Але ми були готові до того, що буде дощ. З завтрашнього дня вже має бути тепло.
Мене звільняють.
Також заряджаюся від ось таких от стовбиків. От, ресторан Колиба. Це мій кабель. Був в комплекті з автомобілем європейський Type два. І тут станція не сильно потужна, тут сім кіловат. Одна фаза, бачите, тридцять два ампери заряджає. І зараз тридцять кілометрів за годину. Звісно, трьохфазні зарядки краще, але в принципі і такого достатньо. Це станція в Яремче. Ось, поки автомобіль буде заряджатися, на дві годинки поставлю його. Через те, що в принципі вона в мене заряджена. І ставлю на зарядку просто так. І зараз підемо на гуцульський ринок. Ось так. І так, двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів запас ходу. Ми вже виїжджаємо з Буковелю, їдемо в сторону Івано-Франківська, там трошечки підзарядимось і поїдемо в сторону Тернополя. Цю дорогу детально знімати не буду, просто покажу результати, от скільки авто проїжджає. Погнали!
Пару хвилин зарядки на найгірших станціях в Україні. <laughs> Поки п'ємо каву. Плюс десять кілометрів і їдемо далі. Це щоб купити каву. Дуже приємний розхід, коли спускаємось з Яремчі. сімдесят дев'ять ват на кілометр. Їхати в Івано-Франківськ заряджатися, а поїду одразу в Тернопіль на ту станцію, на яку заїжджав і по дорозі в Карпати. Е, запас ходу показує двісті тридцять п'ять ват на кілометр. До Тернополя їхати сто шістдесят кілометрів. Так, проїхали сто тридцять сім кілометрів, до Тернополя ще сімдесят з лишнім кілометрів, запас ходу ще сто п'ятдесят сім кілометрів. А, дивіться, який розхід за останні сто тридцять сім кілометрів, сто двадцять дев'ять ват на кілометр. При спуску з гір взагалі суперово <laughs> економиться. Тому, коли у нас в групі Tesla Burla люди говорять про свій розхід, це в принципі не може людина з Івано-Франківської області, людина з Київської області не можуть між собою говорити про розхід, в кого там більше, в кого менший. Все залежить від регіонів, від доріг і так далі. Тут розхід ось такий от, дуже приємний. двісті одинадцять кілометрів проїхали, розхід сто сорок три вата на кілометр. Майже такого, напевно, ніколи не було розходу. Загалом середній розхід за всю поїздку сто вісімдесят чотири вата на кілометр, це за тисячу двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Ну і залишок вісімдесят кілометрів. Це при тому, що я виїжджав з запасом двісті шістдесят кілометрів з Буковелю. Все, погнали заряджатися. Так, перепутав, сто шістдесят кіловат максимум. Зараз будемо дивитися, скільки дасть нам. сорок, сорок шість, п'ятдесят. Має бути біля ста кіловат, я думаю. Супер. сто чотири кіловати в автомобілі, що пише?
сто дванадцять кіловат. Ну, це, я розумію, станція швидка. Мій автомобіль більше заряджатися, напевно, не зможе. Напевно, я вже це говорив багато раз в цьому відео. Ось це нормальна швидкість зарядки для нього. Так, заряджаємось вже двадцять чотири хвилини. Е, запас вже двісті сорок два кілометри. двісті сорок три. А до Вінниці їхати двісті сорок чотири кілометри. Тому, в принципі, якщо, якщо б я планував приїхати в ноль, то можна було б вже їхати. Тобто двадцять чотири хвилини е, зайняла зарядка, випив кави і можна їхати далі. Але будемо добивати там до трьохсот кілометрів, щоб було, щоб не ризикувати. І так, за сорок чотири хвилини зарядив е, двісті тридцять чотири кілометри. Витратив на це п'ятсот шістдесят гривень. Це майже дев'яносто відсотків батареї. Вже потужність станції падає. І, в принципі, нам немає сенсу заряджатися далі. Тому зупиняємо зарядку. Все. Зарядка закінчилася. Зараз тут будуть нулі, і тоді можна буде відключити. І одразу їду в Вінницю, в Стрижавку. Тут теж сто шістдесят кіловат станція. Зарезервувати. Воно мені пише, що через три години одинадцять хвилин я буду там. Я кажу так. Але дам собі похибку ось таку. І вибрати длительність одна година. Все, резервуємо. Все, в шістнадцять десять я маю бути біля Вінниці на зарядці. Потрібно оп, розблокувати порт, бо вже заблокувався. Все, дістаю, свій перехідничок забираю. І їдемо далі.
Все, приїхали на зарядку, п'ятдесят п'ять кілометрів залишок. Ах, нікого немає. Будемо заряджатися. Не показую, як вставляю перехідник через те, що я з телефону. Підключимо, підключимо зараз. Все, заряджаємось. Скільки зараз покаже нам. Зараз станція трошки розкочегариться. шістдесят вісім, сімдесят три. Зараз, думаю, має бути біля ста двадцяти кіловат. Бо в Тернопіль ми приїжджали. Ой, дивіться, можете привітати, майже дев'яносто тисяч кілометрів. Купив я автомобіль з пробігом вісімдесят шість тисяч. Ну добре, напевно, сто дванадцять це буде максимум. Щоб побачити більше, потрібно було розрядити в ноль. Тоді було б більше. сто тринадцять, сто чотирнадцять. Ну, я вам скажу теж суперово. шістсот двадцять два кілометри за годину заряджає. Взагалі шикарно. І можна заодно сходити десь щось поїсти, в магазинчик. З іншої сторони заправочка. А, сто шістнадцять кіловат. Ну давай, покажи сто двадцять. сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Супер. Добре, заряджаємось. До речі, станція показує сто двадцять два кіловати, а автомобіль сто вісімнадцять кіловат. А все через те, що йде охолодження. Чуєте звук? Тому ці декілька кіловат витрачається на чи на підігрів, чи на охолодження батарейки. Ось такі от справи. О, супер.
І так, відео вже, напевно, дуже довге, тому теж, теж зробіть собі бутерброд, чайочок. І забув сказати взагалі, чому я заряджаюся на Go to You. Е, в кінці відео я вставлю скріншоти, е, чи може навіть відео прикріплю, там, де е, в додатку я бачу е, криву зарядки автомобіля. Е, ви зможете побачити, при якому заряді, скільки кіловат видавали станції і з якою потужністю може заряджатися взагалі Tesla Model X сімдесят п'ять D. Е, не бачив ніде в інтернеті цієї інформації, тому знімаю ось я це відео. Е, також ніде не міг я побачити інформацію про те, скільки взагалі проїде ця Tesla. Е, всі постійно мені казали, що сімдесят п'ятка це дуже мало, потрібно брати сотку або взагалі взяти Model Y. Але я вирішив купити все ж цього X сімдесят п'ять D. В кінці відео побачимо підсумки, е, покажу криві, розкажу свої враження остаточні по поїздці. Ну, надіюся, це відео буде дуже цікаве для вас. І так, вже сорок дві хвилини заряджаємось. Запас ходу триста п'ять кілометрів. Це більше вісімдесят відсотків. Ось так, до Києва їхати двісті сорок чотири кілометри. Ще будемо заїжджати в Бердичів по дорозі на півгодинки. І все. І на Київ. Зараз буду вимикати зарядку і будемо шурувати далі. триста одинадцять кілометрів зможу проїхати. Вирушаємо. Це остання зарядка на сьогодні. Більше заряджатися не будемо. Дві зарядки від Буковелі до Києва. Так само можна було і в Буковель поїхати. Так, все, я вже в Києві. Середній розхід вийшов сто вісімдесят два вати на кілометр. Проїхав за весь час тисячу сімсот шістдесят сім кілометрів. Потратив триста двадцять один кіловат. І так, як ви бачите, достатньо дві зарядки по сорок по п'ятдесят хвилин і можна доїхати з Києва до Буковелі. В принципі, їхав я з нормальною швидкістю, з дозволеною, і проблем немає. Зараз в наступному кадрі покажу графіки, як я обіцяв, і, можливо, більш детально розповім про свої відчуття від цієї поїздки. І, до речі, дивіться, що за красуня. У-у-у.
Ця розрядилася, можна сісти на ту і поїхати далі. <laughs> І так, пройшло вже декілька днів після того, як ми повернулись з Карпат, і хочу зробити невеличкий висновок про цю поїздку. По-перше, хочу сказати, що сімдесят п'ята батарея в Tesla Model X – це не вирок. Доїхати на такій батареї ви зможете з будь-якої точки А в будь-яку точку Б по Україні. Проблем з зарядними станціями зараз немає. За останній місяць зарядна інфраструктура з скаженою швидкістю росте, ставлять багато потужних станцій, тобто там сто двадцять і більше кіловат, майже по всіх напрямках, крім східного напрямку, але зараз ситуація така в країні, що мало хто хоче ризикувати і інвестувати в ту сторону, на жаль. Але, думаю, скоро, після перемоги, буде зарядна інфраструктура і в ту сторону. Але до Карпат зараз проблем доїхати немає. Я використовував всю дорогу зарядні станції Go to You. Так само можу зняти відео про інші зарядні станції, катнутись в якусь сторону і зняти вам свій відгук про зарядки. Але цього разу вибрав Go to You, поповнив рахунок, і мені потрібно було максимально використати всі гроші з цього рахунку. Тому сімдесят п'ята батарея не вирок. Автомобіль з такою батареєю заряджається доволі швидко. Я вважаю, що сто десять - сто двадцять кіловат – це нормальна швидкість зарядки, і зупинитися там на сорок на п'ятдесят хвилин, щоб залити майже повну батарею, це недовго. Можна було зупинятися частіше, але на менший період. Так як я взагалі не великий любитель дальніх поїздок, то такі зупинки от по сорок, по п'ятдесят хвилин мене повністю влаштовують, я встигаю трошки віддихнути і далі їхати в дорогу. Зараз покажу графіки зарядки і будемо завершувати це відео. І так, в Go to You додатку є ось такі от графіки, на яких ми бачимо, як змінювалась потужність зарядної станції під час нашої зарядки. Отож, на прикладі останньої зарядки покажу. Ми приїхали на зарядку в Вінниці з залишком п'ятнадцять відсотків. І під час зарядки, дивіться, перші декілька хвилин, тобто ось п'ять хвилин, швидкість зарядки трималася сто двадцять два кіловати. Але так як ви знаєте, автомобіль охолоджується, тому на екрані показувало трошки менше в автомобілі. І далі починає спад бути. Ось на двадцять дев'ять відсотків вже сто одинадцять кіловат, на сорок відсотків дев'яносто один кіловат. І падає, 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 падає. Це проблема не в зарядних станціях, це питання до автомобіля, тому що так працює зарядка електромобілів.
І ось, після там двадцяти п'яти хвилин зарядки вже потужність станції була п'ятдесят п'ять кіловат. І падало, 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 падало. Е, знову ж таки, сорок вісім хвилин зайняла зарядка, щоб доїхати з Вінниці до Києва. Е, вважаю, це зовсім недовго і проблем немає. Е, єдине питання до того, як ви їздите. Якщо ви порушуєте правила дорожнього руху і їздите на швидкості більше ста тридцяти кілометрів на годину, то, звичайно, вам не буде вистачати і навіть сотої батареї. І станції будуть для вас дуже повільні через те, що ви спішите, летите. Якщо ви любите літати, ну, купуйте собі дизельні автомобілі. Якщо ви любите функціональні, економні тачки, покупляйте Тесли чи інші електромобілі. Але взагалі це відео не про покупку. Про покупку було попереднє відео. Можете зайти подивитися там, де я говорю свій відгук про е, мою нову Tesla Model X. І так, показав, як заряджався, показав е, швидкість зарядки, графіки. Це все. Всім пока!